Realme C61 отримав IPS дисплей діагоналю 6,74 дюйма з роздільною здатністю HD+, частотою оновлення 90 Гц та максимальною яскравістю 560 ніт. Сам смартфон, звісно, що пластиковий і доступний у двох кольорах: отакому от жовтому, чи то золотому, та темно-зеленому. В руці лежить приємно, важить всього близько 190 грамів і є тут, звісно ж, захист від бризок води та пилу IP54. Realme також говорять і про стійкість до падінь, але ніякої офіційної сертифікації тут не підвезли. На корпусі смартфону знайшлося місце теж для всього необхідного. Тут вам і порт для зарядки USB Type-C, куди ж без нього, і порт для навушників, що вже набагато приємніше, і, звісно ж, сканер в кнопці живлення. Сканер насправді, ну, такий, як і у всіх, тут нічого особливого, працює добре і спрацьовує практично безпомилково.